Забери мене на півстоліття, поверни мене хоча б на чверть. Там, де сонце понад морем світить, там, де нас розлучить тільки смерть. Забери мене, вкради у світу, забери в небесну голубінь. Я одна навчу тебе любити, підійму з поранених колін. Ти вдихнеш мене на повні груди і відчуєш присмак висоти. Там, де байдуже, що скажуть люди, в тебе буду я, а в мене ти. Ніжно, ніжно, часом без упину, разом доторкнемося до хмар, бо в житті знайти свою людину то, мабуть, найбільший в світі скарб. Хай нас не злякає час та відстань, хай ніщо не спинить до мети. Скільки ще пізнати треба істин, щоб своє навіки зберегти. І нехай завершується літо, де події й обставин круговерть. Забери мене на півстоліття, поверни мене хоча б на чверть.